Всім привіт! Робимо розпаковки з aliexpress. У нас дві посилки, ось такі досить великі по вазі. Я думаю, що вони консолідовані, об'єднані. Ну, дивіться, так, бачите, тут у нас є кілька товарів. Напевно, від одного продавця. Бачите, так, більше тут нічого немає. Давайте будемо розпаковувати і дивитися. Кожен товар, бачите, в окремому кульочку. Так, ну, тут те, що я, в принципі, вже неодноразово отримував, я вам покажу, що це таке у нас. Досить прикольні набори. Ось я відкрию навіть. Макітовські, оригінальні. Дивіться, у нас тут ось такі головки. Вони, до речі, йдуть з магнітами. Все, бачите, тут перемішалось, звичайно, поки доїхало. Але тим не менше. Це у нас оригінал. Так, ось сюди складу вам і зараз покажу, щоб все було гарно. Так, бачите, ось тут є магнітик всередині. Так, ну видно. Давайте візьмемо на 13. Тут також, бачите, є магніт. Ось такий наборчик, виходить. В такому кейсі. Ну, досить реально прикольний. Макітовський, бачите. І покажу, що ось тут у нас є в комплекті. Я думаю, вам видно. Тому що я знімаю вже відео трошечки, щоб було ближче, можливо, краще видно. Ну, по крайній мірі, я стараюсь так робити. Це у нас ось такий один набір. Їх тут, в принципі, напевно, є 4 набори. Давайте відкриємо, просто поглянемо, вже не будемо розпаковувати кожен. Просто глянемо. Так, є у нас другий. Ось тут. Дивіться, в яких пакетах. Досить непогано запаковано, єдиний мінус так. Третій, що бачите, в дорозі воно все розлітається. Тобто треба було поставити їм ущільнювач якийсь між головками і ось цією верхньою кришечкою. Ну, для транспортування. І воно, ну, товарний вигляд би зберігся, тому що воно все там бігає по кейсі, царапається і так далі. Ну, тим не менше, воно буде в користуванні, воно, скажімо, то таке. Але, якби таке міні-зауваження. Давайте поглянемо, що у нас ось цій посилці, тому що ця посилка прям дуже велика. Вона, до речі, Укрпоштою доставлялась та новою поштою. Отут у нас дійсно консолідація. Так, у нас тут досить багато товарів. Так. І я вам скажу, прям багато товарів. Прям дуже багато товарів. Дивіться. Вона таки досить важка була. Дивіться, вона трішечки в решето. Я не знаю, чи щось тут не загубилось. Але, як бачите, тут у нас більше нічого немає. Ось так, ми тут рахуємо, що ми маємо. Маємо ось такі, я вам один покажу швиденько зараз, але полічимо, скільки їх є. У нас є один, є у нас 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, цілих 20. Це у нас будуть такі подаруночки. А для кого, самі здогадаєтесь. Дивіться, у нас іде ось тут один карабін. Показую.
Хтось вже знає, що це за штука, хтось ні. Дивіться, ось такий карабін. На нього ви сюди ставите, ну, звичайно, його за ремінь там десь чи за що чіпляєте собі, так, і сюди вставите ось ці штучки. Сюди біту вставляєте і все. В комплекті у нас іде 6 ось таких бітотримачів, ну і відповідно сам ось цей карабінчик. І все. І вам не потрібно там ставити десь кармани, ще десь. Ну, тобто штука дуже прикольна. І в користуванні, дивіться, ось виходить, сюди воно заходить біта, звичайно, а коли її витягнути, просто потягнули ось цю штуку. І все. Штука, я вам скажу, ну, ось ця реально класна. Ось така штука. Класна. Так, ось тут у нас є лампочки з USB. У нас 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 лампочок. Треба буде їх перевірити, чи вони всі працюють. Ну, зараз пізніше перевірю. Так, і маємо ще ось тут якусь річ. Так, оце досить цікава річ уже. Це у нас ліхтарик. Philips. Philips оригінальний. Вони не дешеві, вони там більше 10 доларів. Ну, як коли, можна інколи до 10 вицепити, ну, але так, то вони там і можуть бути 12. Я не знаю, яка точно ця модель дорожча чи інша, тому що в мене два вони їдуть. Для чого? Для того, щоб порівняти, тому що я сам не знаю, в чому різниця між ними. Так, у нас тут Type-C, ну, нічого особливого. Особливість в самому ліхтарі. Тобто він у нас дуже маленький повинен бути. І прикольний досить такий. Дивіться, який він маленький. Ось тут у нас Type-C-шечка, тобто це, умовно кажучи, брелок. Його вага, ну, дуже легенький. Так, дальність 1 метр, 100 хвилин світить, до речі, вказана ось така інформація. Яка його вага? Ну, тут по-китайськи 13, можливо, 13 грамів. 3 вата. Напевно, 13 грамів, бо тому що якась є циферка 13, не знаю, що це. Напевно, вага. Ну, бо він реально дуже легенький. Так, тут у нас нічого не відкручується, тож давайте перевіримо по режимах. Перший режим. Другий, дивіться, який, ну, потужний. Прям реально потужний. Третій мерехтіння. Все. Якщо ми утримали. Так. Другий. Дивіться, якщо ми просто утримали, у нас зразу йде підсвітка. О, досить прикольно, дивіться. Не треба вмикати, просто підсвітити. Просто утримайте клавішу. Все, він просто підсвічує. Ну, річ дуже класна. Давайте ще два рази. Два рази, дивіться. Один діод засвітився. Другий. Третій червоний. Моргає червоний. Синій. Моргає синій, червоний. І все. Тут один, до речі, якийсь із цих ультрафіолет. Ось цей, здається, бачите? Для перевірки грошей. Чи вони там підробка, чи ні. Ну, прям штука, дивіться, як брелок, ну, дуже зачотна. І при тому, що досить таки корисно ліхтарик мати. Ну, в телефоні так, але все у вас під руками. Ну, це взагалі кайф. Дивіться. Другий це просто, можливо, також для якоїсь перевірки, я не знаю, можливо, просто як підсвітка. Ну, всі остальні це вже Утримали, і він вимкнувся. От прям реально це кайф. Ось цей такий ліхтарик малесенький, ну, я не знаю. Це просто знахідка для мене. Дуже класний. От, що б хто не говорив, а ліхтарик дуже класний. Давайте зараз вам покажу, що тут ще в нас. Також штука досить таки цікава. Фірми Xiaomi, можна так її сказати. Але це в нас mijia, тобто суббренд дочірній фірми Xiaomi. Ось, це у нас є іригатор, здається, він називається правильно. І зараз ми його вскриємо. Штука для того, щоб чистити рота. Ну, це досить таки класно, якісно, професійно. Мала б бути, в принципі. Ось такій упаковці я вам скажу, що це і на подарунок можна комусь подарувати. Ну, будь-кому, тому що чистити зуби всім потрібно. Так, тільки що вибрати. Я вже маю не одні речі фірми mijia, і я вам скажу, прям задоволений всіма. Ну, настільки якість відповідає тим заявленим коштам і всьому. Сміло можна брати всі речі. Ось, тут ця ванночка така. Ну, досить таки якісно зроблена. Дивіться, у нас тут паспорт. У мене, до речі, є вже фен. Ось ця штука. Є машинки для стрижки, брав різні. І mijia 1, і mijia 2. Ну, багато чого. Так, дивіться, ось тут є таке вушко, за яке можна викинути все. Нормально, ну, професійно. Вказано, що тут Type-C, насадки. Ще якась штука, тому що там ще й не по-нашому пише. Дивіться, Type-C, зарядочка. Так, з цієї сторони потрібно відкрити. Так, тут, напевно, насадки. Дивіться, так, вірно. Ну, більше нічого тут немає. Там типу паспорта ось ця штука, напевно. Дивіться. Ну, вони запаковані, їх не буду відкривати, тому що якщо б на подарунок комусь, то щоб все було гігієнічно. Ось покажу вам так. Але штука якісна. От береш в руки, і воно якісне. Ось все якісне. Ось тут плівочка ось така, бачите? Ну, преміально, можна так навіть сказати. Тут у нас, це у нас зарядочка, заглушечка. Ось така прорезинена. Зручно в руці тримати. Ось тут, напевно, кнопка, так, для того, щоб фіксувати всі насадки. Ось тут є щось. Що воно показує? Можливо, скільки подача води регулюється режим. Так. Це подача, тобто різні режими, мовно кажучи. Велика капля, менше, менше. І такий взбризк. Ось тако воно працює. Ну і, відповідно, зарядочка показує. Ну, я вам скажу, штука прикольна, однозначно. Я думаю, варта уваги. Тому що гігієна рота, ну, це також класна штука. Все берете собі сюди насадочку, вони, напевно, покручуються. Відкривати їх, кажу, не буду, тому що не знаю, чи я буду для себе використовувати, чи комусь подарунок, тому що мені ще одна їде. Не знаю, коли приїде, а зараз там свята, то прийдеться комусь подаруночок дати. Однозначно, штука класна. Друзі, всім дякую за перегляд. Підтримайте, будь ласка, лайком, коментарем, підписочкою. Пишіть коментарі, що вас там що цікавить. Доєднуйтесь до телеграм-каналу. І всім пока.